Вас вітає вісімнадцятий садочок "Горобинонька". З вами сьогодні я, Лариса Іларіонівна. Малята, я дуже рада знову зустрітися з вами на занятті. А про що ми будемо з вами говорити, вам підкаже ось ця загадочка. Уважно послухайте. Ви не грайтеся зі мною, бо погрожую бідою. І хоч я такий малий, розпалю вогонь страшний. Що це, діти? Та це ж сірники. Сірники нам дають вогник, а при неправильному поводженні з сірниками може статися пожежа.
Привіт, малята! Я вогник. Я можу бути добрим, а можу бути злим.
Ой, вогнику, не лякай нас. Малята, а давайте ми спробуємо розібратися, коли вогник може бути добрим, а коли може стати і злим. Уважно розгляньте ось ці картинки. І визначте, коли вогонь друг, а коли ворог. Вогонь є причиною пожежі. Як ви думаєте, вогонь друг чи ворог? Ну, звичайно, ворог. Вогник у котлі. Так, друг, він дає нам тепло. Вогник під час використання петард, салютів. Так, це ворог, небезпечний для життя. А щоб приготувати смачні шашлики? Звичайно, друг, він нагодує нас. Вогник у свічці. Ну, звичайно, друг, він дає нам світло у темноті. Вогник у місці, щоб зігрітися. Так, це наш друг. Вогонь, щоб приготувати смачний суп. Так, малята, це друг. Пожежа в лісі. Це ворог. Він знищить у лісі багато дерев і тварин.
Малята, ви дуже гарно справилися з цим завданням.
А ви знаєте, що вогник стає ворогом і стає злим, коли не дотримуватись правил безпеки? Ось послухайте про ці правила. Дітям не можна гратися із сірниками. Не можна тримати біля плити легкозаймисті предмети – фіранки, ганчірки.
Не можна залишати без догляду ввімкнені в розетку електроприлади. Якщо цих правил не дотримуватись, виникне пожежа. В лісі, якщо не загасити вогнища після відпочинку, виникне лісова пожежа. Ліс завжди був улюбленим місцем для відпочинку у людей. Але, на жаль, неправильне поводження у лісі може призвести до пожежі. Тому треба дотримуватись правил пожежної безпеки у лісі. Будь обачним ти завжди, не пали суху траву, бо тварини в ній живуть, в траві згорить зайчатки хатка, від вогню страждатимуть звірятка. Відпочиваючи у лісі, не можна кидати в траву недопалки, бавитись сірниками. Забороняється розкладати багаття під деревами та поблизу високої сухої трави. Це може призвести до пожежі. Але якщо пожежа все-таки виникла, необхідно, щоб дорослі загасили її водою або засипали піском чи землею. Дітки, а скажіть, будь ласка, хто допоможе гасити пожежу? Ну, звичайно, пожежник. А на чому він приїжджає? Так, на пожежній машині. А як викликати пожежників? Треба позвонити по номеру сто один. Малята, наш пожежник вирушає на важливу справу – гасити вогник. Давайте допоможемо йому зібратися. Треба вибрати речі, які допоможуть йому гасити вогник. Пограємо в гру «Пожежники та їх речі». Чи візьме пожежник ножиці? Звісно ж ні. Вогнегасник. Так, вогнегасник обов'язково потрібен. Шланг. Так, візьме. Черпак. Ні, черпак не потрібен. Каска. Каска обов'язково потрібна. Гумові рукавички. Гумові рукавички потрібні. Сапа. Ні, сапа не потрібна. Чоботи. Чоботи пожежнику потрібні.
Молодці, малята, ми з вами зібрали пожежника на важливу справу – гасити пожежу. Дітки, ось і підійшло до закінчення наше заняття. Пам'ятайте про правила безпеки, дотримуйтесь їх, і вогник завжди буде для вас другом. І я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. До побачення, малята!